Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Намагалася вкласти Алісу спати, щоб <laughs> познімати вам відео, поспілкуватися, бо вже два дні нічого не викладала. Сьогодні вже, мабуть, третій день. А вона все не засинає і не засинає. Тож я вже <laughs> пішла на кухню, Аліса за мною. Буду зараз готувати їсти та трошечки поспілкуюся. Буду запікати сьогодні картопельку та обсмажувати рибку, та потім теж запікати. Почистила два мінтая, в мене було, розморозила сьогодні. Щойно кинулася, щойно тільки одвернулася, Аліса розсипала всю приправу для риби. Я ж все підготувала, <laughs> поклала на стіл. Хазяюха. Добре, що не на підлогу. <laughs> І на тому дякую. В общем, що? У нас все добре. В п'ятницю Женя нас звозив в поліклініку з Алісою. Взяли направлення. Наша педіатр каже, що хтось нещодавно теж у них був. Робили обстеження. Там сказали, що в дитини аутизм. І ці люди сказали, що робили якийсь аналіз, що заплатили чотири тисячі за нього. Я кажу, я не знаю, ми принаймні поки що такого не робили. Але завтра ми вже їдемо до генетика. Можливо, там нас <laughs> порадують <laughs> такими цінами, такими аналізами. Аліса, а ну-ка. В общем, посмажила я вже рибку, склала в силіконову форму, застелила пергаментом. Сметанки в мене нема, то я її трошечки майонезиком полью кожний шматочок. Аліса носиться, все розкидає. Щойно тільки іграшки всі поскладали, вона вже знов все порозкидала, хазяйка. Що, смачно пахне, будеш таке їсти? <clears throat> Посипаю трошечки спецію для риби. Так, подалі від краю, щоб не достала. І тако. <clears throat> Помідорчик у мене великий був, а низ зеленкуватий трошечки, той якось по пів шматочка получилось. Хотіла, знаєте, по цілому кругляшку, але не получилося. Що там, доця? Ну?
Манюнькина. І цибульку. Не знаю, Женя таке буде їсти, не буде. Мені вже пахне смачно. Вже хочеться. <laughs> Опа, зачепилась. Так, трошечки тут Аліса. Наша тобі мітьолка? Ох і Аліса, ох і шкодіна, боже, боже. Так. І трошечки цибульку збризкну олійкою, щоб вона не сохла, а щоб підсмажувалася у духовці. Тако. Ну і все, буду ставити запікатися. Так, картопля молода, це вчора купляли в чудомаркеті у нас по двадцять гривень за кілограм. Вона вся отака дрібна була. Я її не чистила, просто, знаєте, оця металева щітка для посуду у мене нова якраз була. Колись купила її, так і не користувалася. То я ото під водою почухала її. Трошечки майонезу, трошечки приправи до картоплі. Так. І олії трошечки. Аліса мені вже тут іграшок накидала, машинки, фіксики, шміксики. Все, що хочеш. Зараз рибка спечеться, а потім поставлю картоплю, бо не люблю я, вже було багато в мене таких випадків, досвіду, коли в духовку одночасно ставиш в два яруси щось запікатися, і воно потім дві години печеться, і нема такої скоринки, знаєте, підпеченої, воно таке щось мляве, сидить, сидить на місці і, і толку ніякого. Отако просто цілу запеку і все. Буде в мене така, в нас така вечеря. Вчора з Женєю зранку поснідали, сиділи, пили каву і посварилися. Ні, ну в принципі, все, ну, все добре, але е, кажу йому, давай загуглюй за оці О С Б, за фанеру для підлоги. Е, скільки нам його потрібно, скільки воно взагалі коштує. Він ото подивився, подивився, познаходив там, які там дешевші. В общем, і щось слово за слово. І я згадала Почала йому розповідати, що я дивилася кілька відео, як правильно це все робиться. Сказала йому, що між цими фанерами, між цими плитами <laughs> дерев'яними, я не знаю, як назвати їх, що там кажуть, от я кілька різних відео дивилася, і всі однаково кажуть, що треба таку невеличку щілинку між ними залишати і тако прикручувати для того, щоб якщо там е, воно там розбухає, чи, чи навпаки, там щось, щоб потім не повздувалася підлога. Е, не буду згадувати <laughs> весь наш діалог, але в, в кінцевому ітозі він сказав, що тоді роби сама, бо він такого не розуміє, нащо там якісь щілинки залишати, це і хто так робить. Чим все закінчилося? Закінчилося тим, що каже, замовляй фарбу і все. На цьому закінчилася наша ця пісня з підлогою, з лінолеумами. В общем, я вже все позамовляла. Сама фарба ще я дві різних замовляла. Одну замовляла ту, що мені підписниця порадила, а другу я замовляла те, що я бачила відео в Ютубі. Казала жінка, що можна будь-якою фарбою робити основу, а щоб потім вже робити малюнок, то оця фарба, що я все її фарбую, <laughs> та, що швидко сохне, без запаху, та, що для радіаторів. Вона також і для деревини, для будь-чого підходить. Ось. Ще заказала оці гумові шпателі, якими треба робити візерунок. І замовила, чим обробити шви. Це не шпаклівка для дерева, це дещо інше. Теж я дивилася в однієї жінки. Вона теж вже <laughs> понабивала собі шишок вдома з цією шпаклівкою. Вона на початку їй зашпакльовувала оці шви. І потім отож розповідала, що через півроку, плюс-мінус, почало воно все відколупуватися, що це повна, <laughs> повна фігня, в общем. І вона порадила дещо інше. Потім, мені здається, теж воно прийшло. В мене дві посилочки, треба сходити на поштомат, получити. І цей. Потім вам покажу. Я, якщо чесно, не дуже розумію, як воно все <laughs> має робитися, але, але Женя сказав, давай почекай, будемо займатися десь після двадцятих чисел цього місяця. Я так зрозуміла, що він буде мені допомагати, дякувати Богу, <laughs> бо я думала, що я все це сама буду робити.
В нього буде більше вихідних, тому що ось на початку, не, не те, що на початку цього місяця, а й друга половина минулого він майже без вихідних працював, а під кінець місяця буде в нього більше вихідних, можна буде їх відгуляти, так би мовити, і будемо займатися. Тож, фарба, я не знаю. Одну точно писали, що вони субота, неділя не працюють і відправка лише в понеділок. Стосовно другої, не знаю, можливо, теж у понеділок завтра відправлять, тож, в принципі, воно не к спіху, так що так. Стосовно посилочки, та, що Алісі прийшла від пані Лесі, ще ми того самого вечора все поміряли, бігала <laughs> по всій хаті, дефілювала, вибражала, все їй підійшло, дуже гарненька вже. Вигуляли того сарафанчика, ми з нею, то як їздили, Женя нас возив в поліклініку. Я одягнула біло-зелене ото плаття своє, що на тему замовляла Алісі, біло-зелений цей сарафанчик вдягнула, так гарно. Ми ото, а, і все, все їй підійшло, <laughs> все дуже класно. Дуже дякую пані Лесі за допомогу, за такі подаруночки. Нехай вашу сім'ю Господь Бог оберігає. Мирного неба всім нам. Опа! Мирного неба. Набігалася. І цей. Ото з'їздили в поліклініку, погуляли всі разом на майданчику, сходили по магазинах. <clears throat> Не особо ми скуплялися, але купили м'ясо, ото поділили, пофасували, в морозилку позакидували. Боже, дитина <laughs> вся вспітніла. Ще й духовка знов працює. Все, ти спати надумала. Ліса вже вечеріє, куди спати? А ось в аптеку сходили. Дещо в мене деякі проблеми з горлом, купила ото собі там засіб один. Такі то справи. Дуже класно погуляли, провели разом час. Хочу зауважити, що коли ми всі разом втрьох гуляємо з Алісою, Аліса геть себе по-іншому поводить. Вона така задоволена, вона бігає, посміхається, вибражає, в якісь там доганялки з нами грає.
Їй подобається, що ми ото з обох боків за нею там, вона на майданчику то залазить ото сходинки, що там можна бігати. І цей... <clears throat> І Женя з одного боку, я з іншого, щоб не, не де вона там не впала, бо ж там то, то горки, то купа всілякого такого, що там лазити можна, щоб ніде не, цей, не вскочила, не вбилася. А їй подобається, вона гацає, то від мене, то від Жені. Ще у нас там одна гойдалка новенька з'явилася. Аліса, то картопля сира ще. Аліса? <clears throat> Чи ти думаєш, що то м'ячики? Стала на носочки і дивиться, дивиться на картоплю, роздивляється. Я ще згадала, був в мене маленький шматочок сиру. Зараз там вже почала, дивлюся, цибулька з помідорами підпекатися. Зараз ще притершу сиром та буду доставати. Я думаю, на цей, на таку на якусь низьку температуру поставити картоплю, то може з Алісою, коли вона не спить і вже не можна, щоб вона засинала не туди, не сюди. Прогуляємося до поштомата, отримаємо посилочку. Я не пам'ятаю, сказала чи ні, кинулася, закінчилася сіль. Думала, що... Що таке? Подавилася? Кинула ложку борщу в рот і тримає її. Ось. Закінчилася сіль. Немає. Я ото, щоб посолити рибу, вишкрібала чайною ложкою, залізла в ту баночку, в солянку, вишкрібала по стінках, <laughs> щоб посолити. Докатилися. Думала, що є, а то виявився пакетик цукру там трошки. Я за нього взагалі забула. Ось такі то ось справи, така я ось хазяйоха. Стосовно теж, чого я не записувала відео, я не пам'ятаю вже, це не вчора, це позавчора було. Я як побачила новини, що там у Києві відбувалося, це просто якийсь жах. Це, знаєте, ото, як в нас у Харкові було, я не знаю, скільки вже пройшло, кілька тижнів, три тижні, чи вже місяць пройшов. Я просто уявляю, що, що ви там пережили. Сподіваюся, що з усіма, з усіма всіми вами добре. Це просто, просто жах. Ще сьогодні по Київській області теж там літало, прилітало. У нас сьогодні теж або сім, або вісім прильотів було, вибухів. <clears throat> Але ми взагалі не чули. Якось так, така якась тенденція останнім часом пішла. Аліса Е, ні, вчора вона спала вдень. Спала і довго спала, що я встигла пофарбувати волосся, скупалася. Ну це, <laughs> я не знаю, години півтори-дві пройшло. Вона оце весь цей час спала. А так я вже взагалі не пам'ятаю. Перед цим вона, що це було, п'ятниця, ото ми покаталися, скрізь походили, погуляли. І щось туди-сюди, я не знаю, десь пів на другу, друга година, година дня було, що вона цей лягла, і я щось теж на, на дивані сиділа. І вона біля мене так лягла, щось це, і лежала, лежала, і дивлюся, все, закриті очі. А я щось згадала, вскочила, ну я не гучно, я просто встала, щось хотіла піти зробити. І все, і через те, що я встала, що я пішла від неї, вона вскочила і давай їй далі гацати. Оце вона просто на долі секунди закрила очі, <laughs> не встигла навіть десь у сон по-, поринути, і все. І отако, можна сказати, кожного дня, я вже не знаю, скільки в день взагалі не спимо. Як каже Женя, є в нього так, такий вислів, але це я скажу про себе, що в мене вже фляга свистить просто. <laughs> Це просто капець. Оце вона щойно пішла і щось затихла. Що зараз засне і буде взагалі весело. Зараз вже вечір, вже десь шоста година вечора. Не знаю, коли я вам викладу відео. Я перед цим теж потроху знімала, але мені просто не було часу змонтувати. Коли всі разом, Женя вихідний, і ми ото то те, то се, то те, то се, і, і все мені нема коли, а вночі я теж вже, коли всі засинають, я теж мертва і просто, <laughs> просто закриваю очі. Ага, привіт. Привіт. Знов до картоплі заглядає. Дитина, що хочеш? Що дати тобі? Пити хочеш? Пити хотіла. Ось. Все, я вже забула, що розповідала. Трошечки притрушу, скільки було. У мене ще в морозиловці сир шматочок є, але я за нього забула. Якби згадала раніше, то розморозила би. А так вже як є. Нічого. Як завжди, економ варіант. Аліса щось розповідає. Закинула вже картоплю запікатися. Рибка пахне, взагалі смакота. Я теж дуже-дуже давно такого не робила. Я вже казала, через те, що Женя взагалі казав, що рибу не їсть. І я її не готувала геть нічого, ні котлети ото рибні сто років не робила, не запікала отако. Я прям соскучилася, дуже сильно пахне просто. Сьогодні Буду відводити душу. Не знаю, хто як, але, але, але себе треба теж балувати. Вийшли з Алісою, отримали вже посилочки, зайшли в магазин. Нічого такого не брали по дрібницях. Женя вже вдома, слідкує за картоплею. Мене, мабуть, о, не видно, бо сонце якраз цей, людей на вулиці майже немає. Я навіть не фарбувалася сьогодні, як ото Аліса на птахів дивиться, десь вони не встигла спіймати. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися, що були зі мною. До наступного відео. Всім миру та тиші. Пока-пока.